Говорив в одному місці таку річ. Якщо я говорю з людиною і маю в своєму серці до нього неправильне відношення, але говорю хороші біблійні речі, знаєте, що людина отримує? Моє неправильне відношення. Ви розумієте реальність духовного світу? Біблія каже, що людина така, які думки всередині неї. І якщо я маю неправильне відношення в своєму серці, я можу говорити хороші біблійні речі, але людина отримує мій негатив, який є в моєму серці. І так воно є. І сьогодні ми бачимо на нашій землі відображення того, що відбувається, скажімо так, в серці багатьох віруючих людей. І Писання говорить, апостол Павло говорить такі речі, що ми як церква посаджені на небесних місцях в Христі Ісусі. Це позиція влади, яку Бог дав церкві. І ця позиція влади, вона дуже часто порушена нашим неправильним відношенням один до одного. Коли я не люблю свого брата, тому що він баптист чи харизмат, і я в своїх очах, знаєте, ну, нечто немаловажне, як казав один мудрий чоловік, знаєте, і мені здається, що я мудріший когось, це вже неправильне і негативне відношення. І коли в мене воно є, там на небесах, оця структура влади, вона поламана моїм неправильним відношенням. І біси це знають, і вони це використовують. І тоді ми, як церква, збираємося воєдино, і ми хочемо проголосити від віри в Слово Боже певні речі, але так як нами же ця структура влади там поломана, нам в першу чергу треба зробити те, що ми тільки що робили. Нам треба сказати: Бог, знаєш, а я багато разів неправильно думав про свого брата. А я багато разів неправильно говорив про свою сестру. І знаєте, оці наші слова гнилі, якими ми дискредитували або не дозволили Богу виражати себе через нас, тому що у Бога немає іншого способу виражати себе, як тільки через церкву. І ми сьогодні є голосом Божим на цій землі. І Бог розраховує на нас, що ми будемо тверезі і розсудливі, і Він розраховує на те, що ми дозволимо Йому взяти Духом Святим нас уділ і від Його імені виразити Його серце цій землі. І сьогодні ця земля не може чути голос Божий дуже часто по причині того, що ми самі знаємо, по якій причині. Знаєте, історія об этом умалчивает. Ціль Бога – вилікувати сьогодні тіло. І Бог, я думаю, Він викликає кожного, кожного з нас в свою близькість, тому що там, Духом Святим, Він може з нами розібратися. І коли Він докоряє, Він в той же час лікує. Я читаю одне місце Писання, ми будемо молитись. Це є послання до Тимофія, друга глава, ми всі знаємо це місце.
І там сказано, Павел каже, що перш над усе він просить, щоб ми приносили молитви, благання, прохання за всіх людей. Каже, отже, перш над усе я благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів та за всіх, хто при владі, щоб могли ми провадити тихе і мирне життя у всякій побожності та чистоті. Бо це добре і приємне Спасителеві нашому Богові, що хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Улюблена церква, ціль Бога – спасти всіх людей. Україну, Росію, Казахстан, Америку. Його серце, як батька, в мене є дитина, в мене є син, і в мене є дочка. Знаєш, і я люблю і сина, і дочку. І не важливо, на якій мові буде говорити син, якщо він буде говорити на українській, а дочка по-російськи, це ж не грає ролі ніякої. Відношення мого батьківського серця – це мої діти. І він сьогодні з неба дивиться, знаєте, я вірю, що серце Бога, воно сьогодні наповнене біллю. Коли він дивиться, як, можливо, родичі близькі стоять по різні сторони барикад і готові стріляти один в одного. І вони це готові робити не по причині того, що вони погані. Вони це готові робити по причині того, що якийсь нечистий дух, він просто бере їх в уділ від неправдивої інформації, якою сьогодні отравлений простір інформаційний. Знаєте, це нечистива інформація, яку сатана просто бере і через людей виливає на народи, на цілі нації. І він просто хоче стравити ці нації, тому що ціль сатани вкрасти, вбити і погубити. Він хоче, щоб лилась кров невинних людей. Оце його основне завдання. І Біблія нам говорить, що ми маємо молитись нащо, щоб розвернути цю навалу бісовську і щоб ці сили аду, звідки вийшли, туди і вернулися. Оце наше завдання як церкви. Бути в мирі між собою і владою, даною нам в Ісусі Христі. Писання говорить, що ми зв'яжемо на землі, це буде зв'язане на небі. Не від неба залежить те, що буде на землі, воно залежить від нас і від нашої віри. І якщо ми віримо в Слово Писання, то ми поступимо по цьому Слову Писання, і ми дозволимо небесам вмішатись в цю ситуацію і прогнати тьму. Тому що, казав один мудрий чоловік, не воїнством і не силою ці питання рішаються, вони рішаються Духом Божим. І я вірю, що настає такий час, щоб ми не тільки на молитвених служіннях класно молились, тихо чи голосно, згідно Писання, но настає такий час, де ти в своїй власній кімнаті, в своєму домі, на своєму ліжку, де Бог буде кликати тебе і не дасть тобі спокою, брат і сестра, улюблений в Господі, і де кожну мить твого і мого життя Дух Божий просто буде стукати, щоб викликати тебе в свою присутність, бо Він хоче взяти нас в уділ, Він хоче дати нам молитвені слова, і Він хоче, щоб ми цими молитвенними словами атакували піднебісся, щоб ця тьма тікала. Розумієш?
Тому що в нього є сила і в нього є влада розрушити любі діла дьявола. Сьогодні питання стоїть не в Бозі, питання стоїть в нас, як в церкві. І він викликає нас для того, щоб взяти нас в уділ, тому що я не знаю, як правильно молитись. Ну коли я в ньому, він дає мені пророчі слова, він висвобождає свою силу згідно свого слова, і ця сила розрушає діла дьявола. І ми сьогодні є з тобою в класному місці і в добрий час для того, щоб дозволити Духу Божому взяти нас в уділ і щось зробити в піднебіссі, і щось зробити такого Словом Божим, живим і тривалим, щоб воно прийшло туди, де люди сьогодні очікують його і, можливо, навіть не розуміють, що робиться. Но коли ми звершимо свою частину, Бог звершить свою, і ми будемо бачити наслідки цього. Був один цар, він був настільки мудрий, і Бог йому являвся багато разів, це був Навуходоносор. Знаєш, і після очередного вмішательства, я читаю прямо в слідуючій голові, він казав, Бог, от є тільки Бог Даниїла, Шедраха, Мешаха і Авденаго. І вже в наступній голові, каже, він поставив ідола і сказав всім йому кланятися. Ви розумієте, що таке царі? Це люди, які часто бувають в уділі і далеко не Божому. І потім пройшло трошки часу, і Бог дозволив йому щипати травку, щоб він прийшов до тями, знаєте? І Біблія каже, що серце царя в руці Господа. Розумієте? І навіть якщо він сьогодні править великою імперією в своєму безумстві, знаєш, завтра він може щипати травку. Тому що серце царя в Божій руці. І Бог просто може відібрати розум у людини. Отак от, раз і все. Розумієш, він перетвориться непонятно на що. І потім прийде час, і якщо Божа милість буде явлена в його життя, то він прийде до тями. І тому перше за все нам треба молитись за них, щоб до них вернувся здоровий глузд. Бо він може правити цілою імперією, але навіть не своїм розумом. І навіть не розуміти, що він робить в даний момент. Ми не дискредитуємо ніяку владу, ми нікого не осуждаємо. Я просто відкриваю духовні принципи, щоб ми знали, за що молитись і для чого. Давайте ми піднімемося на наші ноги. Владика Всесвіту, ми стоїмо в Твоїй присутності, Батько, уповаючи на Твою милість і довіряючи Тобі і Слову Твоєї